Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І продовжуємо марафон святкових різдвяних новорічних страв. І сьогодні в нас на черзі вареники з капустою. Одна з дванадцяти обов'язкових страв, які мають бути на столі. Покажу дуже класне тісто і як приготувати дуже класну смачну начинку з капусти. Так що буде смачно, корисно, інформативно. А з вас вподобайка, дзвіночок і гарний коментар для підтримки україномовного Ютуба. Розвиваємо український Ютуб. Любімо українське і підтримуємо українське. А ви сідайте позручніше і вперед готувати. Беремо квашену капусту грам сімсот. На цей рецепт буде вдосталь. Перекладаємо в кастрюльку і ставимо варити приблизно десь від сорока хвилин до години часу, дивлячись, наскільки давня капуста вже квашена. Капуста варилася приблизно хвилин сорок п'ять. Її відсіджуємо і потім ще треба буде віддусити. І треба буде підсмажити, ну це зараз я буду показувати. І так, нам треба обсмажити цибулю. Цибулі берете досить багацько, бо треба буде додати і всередину до самої капусти, і потім, щоб перемастити самі вже вареники, щоб вони не позлипалися, також олія з цибулею. Ну, у мене тут от шість таких там, чотири більшеньких, дві чисто маленьких. Цибулю нарізаємо досить дрібненько. Смажимо до гарного золотистого кольору. А капусту беремо і ще трошки розрізаємо її, нарізаємо. Капусту порізали ще дрібненько. І тепер чекаємо, поки засмажиться цибуля. Капусту відсідили, віджали гарно. Треба дуже-дуже гарно її віджати, щоб забрати абсолютно всю вологу. І щоб ще собі ще цю вологу забрати, зараз от її ставимо без олії, без нічого на газ і будемо випарювати всю вологу. Капусту ми відпарували, можна так сказати, від лишньої вологи. І цибуля вже от майже, майже, майже ще хвилинка, півтора, ну, до двох і вже буде готова. І цибулю нам треба буде викласти на ситку, і щоб теж сцідити лишню олію, щоб капуста не була надто жирна і рідка. Цибуля гарненько підсмажилась, як бачимо, яка класна. До вареників люкс. Так що зараз нам треба трошки зцідити з неї олію. Цю кількість капусти я дав таких три столових ложки цибулі, а решта буде вже замащувати.
Так що чекаємо, поки стече олія. Лишня олія стекла, бачите? І тепер це відправляємо до капусти. І тепер ще посолити, поперчити за смаком. Пробуйте, чи солено, чи ні, як вам там треба, то досолюйте. Я зараз добавлю тільки суміш перців. І тепер чекаємо, поки вона повністю охолоне. І якраз за той час наше тісто гарно собі теж полежить, відпочине. У мене порція трохи збільшена, бо я багато зараз буду готувати. Я напишу порцію, яка така класична, звичайна. І що, чого, як і скільки, теж напишу, як завжди, під відео. І починаємо. Ми додали сіль, розмішали. Ну, це тісто заварне і пісне. Бо є ще заварне з яйцями, ну це теж колись покажу. Але зараз ми готуємо на вечерю, так що це буде пісне. І кип'яток, кип'яток, от який от щойно, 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 щойно закипів. Лиємо і перемішуємо спочатку лопаткою, бо гаряче. Вже тісто почало так збиратися в більш-менш суцільну цю, вливаємо олію і продовжуємо замішувати. І тепер вже тісто можна пересипати на робочу поверхню. І вже тут все домісити, все висипаємо. І тепер гарно це все вимішуємо. Ну, трошки треба буде постаратися, це не хвилина роботи. Але показую, як це замішувати руками, не використовую ніяких комбайнів, ні тістомісів, хоча як маєте і хочете, можете це все змішати в тістомісі, включити і тістомісом вимішувати. Вимішував я десь біля десяти хвилин. Тісто готове, і тепер, як любе тісто, треба відправити його трошки відпочити. Хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно собі полежало. Тісто вже постояло, я ще його розділив на дві частинки. Зараз, може, ще так на одну розділю, так простіше вирізати. Я користуюся такими от кільцями. Заварне тісто не потребує там підсипати борошно чи щось таке, воно не липне, його зараз гарно розкатуємо. Тонко розкатали і тепер вирізаємо кружечки. Ну, приблизно така от товщина, щоб було. І так проходимо всі. Який трохи товстіший, можна ще трошки підкатати. Не завжди все розвалковується однаково. І тепер ліпимо, кладемо таку Гарну столову ложку. Ви там дивіться, якої ви величини будете розкатувати. І защіпаємо, трошки розтягуємо. О. І зіщіпуємо. Заварне тісто гарно злипається. І от вже вареничок готовий. Я там особливо не зліплюю, там ще можна отак, там хто хоче побавитися в ті ліпки вареників. Ну, я цього не люблю, мені звичайне класичне набагато гарніше виходить. О, так, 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 так. Та й готово. Викладаємо десь збоку, і їх так можна викласти на тарілку і зразу заморозити. Якщо ви не плануєте там зразу всі варити, собі можна тримати в холодильнику просто зліплені. Наліплені вареники, і частинка вариться, а частину я відправляю на заморозку, буде ще і на йорданські свята. Тісто це дуже класно піддається заморозці, з нього можна і пельмені ліпити, і вареники з картоплею, та і любі інші вареники. Хоча я його ліплю тільки на пісну вечерю, бо мені подобається заварне тісто на все решта трошки іншого формату, ну але там яйця, так що воно вже не пісне. Ну, поставив воду варити, зараз ці будемо варити, ці йдуть в камеру. Вода закипіла, підсолили і закидаємо наші варенички. Вареників надто багато не кидайте, щоб вони не позлипалися, гарно проварилися. Десь так приблизно таку кількість. Вареники варимо хвилин п'ять-сім. І все, ці вже зварені перекладаємо в каструльку. Трошки капнув олії, щоб не прилипло. І зараз ще дамо трохи смаженої цибульки. Звичайно, тут би чи масло, чи сметана пасувало, ну, але не можна. Так що даємо гарно підсмажену цибулю. І перемішуємо отак, щоб все розійшлося по варениках. Запах неймовірний. Закинули ще порцію, і поки тут воно буде варитися, ви ставите вподобайки, пишете коментарі і нажимайте на дзвіночок, і ви не будете пропускати всіх моїх відео. І давайте будемо розвивати україномовний YouTube. Так що доварюю і покажу подачу. Вот і варенички готові. Люблю подавати в таких глиняних тарілочках. Дуже смачно, дуже класно. Чекаю вас на каналі і готуйте на здоров'я. Всім смачного, а я молодець.